А зараз про ситуацію в енергосистемі. Сьогодні не планують застосовувати графіків обмежень для електроенергії для споживачів. Докладніше про ситуацію зараз ми поговоримо із Світланою Гринчук, заступницею міністра енергетики. Пані Світлано, вітаю. Тож, будь ласка, розкажіть, яка нині ситуація в нашій енергетиці?
Так, доброго дня, вітаю, шановні українці, студія. Дійсно, сьогодні в результаті цілодобової роботи наших енергетиків на протязі останніх місяців, коли енергосистема піддавалася таким масованим нищівним ударам з боку росіян, нам все-таки вдалося стабілізувати роботу. І сьогодні вже в, в котрий день підряд у нас без застосування графіків відключень. І тут ще раз хочу нагадати, що це масштабна робота, яка проводиться всіма нашими енергетиками, всіма енергетичними компаніями. Ми не просто відновлюємо і ремонтуємо для того, щоб зараз бути з електроенергією без відключень, але й для того, щоб спокійно проходити більш холодні періоди, осінньо-зимовий період, осінньо-зимовий період, який для нас якби є таким основним викликом на зараз. Але не дивлячись на те, що в нас немає відключень, енергосистема працює стабільно, ми все-таки дуже просимо наших споживачів, як побутових, так і промислових, розумно користуватися електроенергією, розуміти, що у пікові години навантажень треба якось зменшувати використання енергоємних приладів, особливо це зранку з сьомої до одинадцятої, ввечері з сімнадцятої до двадцять другої, адже система все одно залишається дуже чутливою і дефіцит потужностей відчувається. Нагадаю, що через обстріли і пошкодження втрачено дев'ять гігават виробничих потужностей. І тут важливо сказати, що обстріли ж у нас не припиняються, особливо в прикордонних, прифронтових територіях, і енергооб'єкти в тому числі постійно знаходяться під ризиком руйнування, пошкодження. Так, допустимо, вчора внаслідок обстрілів у Донецькій області у нас знеструмлювалась підстанція, побутові споживачі, а також шахта. І на момент інциденту в шахті перебувало шістдесят шість працівників. На щастя, їх всіх вивели на поверхню і люди не постраждали. В Херсонській області також через обстрілі знеструмлювались кілька підстанцій, а також побутові споживачі. Живлення всіх на сьогодні відновлено. І також за минулу добу енергетики додатково заживили понад три тисячі споживачів, які були відключені якраз внаслідок бойових дій. І загалом через бойові дії у нас на сьогодні залишається знеструмленими чотириста вісімдесят чотири населених пункти, оскільки ситуація там складна і особливо безпекова ситуація, енергетикам не завжди є можливість дістатися до цих місць, щоб провести необхідні ремонти. Також, на що хотіла би звернути увагу українців, це на те, що зараз урядом погоджено і вже запрацювало багато програм підтримки заходів по встановленню енергетичного обладнання саме вами і для О С Б Б, і для звичайних побутових споживачів, і для бізнесу. Дуже багато програм пільгового кредитування, якими ви можете вже зараз користуватися, і вже зараз дуже багато наших споживачів, громадян отримали пільгові кредити безвідсоткові на встановлення сонячних панелей разом з системами зберігання електроенергії. Це все дозволить нам бути більш енергонезалежними. Для бізнесу, для підприємств також діють спеціальні пільгові кредити для встановлення ними когенераційних установок, газових турбін, газопоршневих. І я знаю, що багато представників наших компаній, багато компаній вже користуються цими можливостями і завозять, встановлюють для того, щоб забезпечувати безперебійний виробничий процес на своїх підприємствах, для того, щоб бути більш енергонезалежними. Якщо у вас в процесі отримання кредитів, встановлення установок виникають якісь питання додаткові щодо підключення, щодо розміщення установки, будь ласка, звертайтеся на урядову гарячу лінію «Струм» за номером п'ятнадцять сорок дев'ять. Там ви цілодобово зможете отримати всю необхідну вам інформацію, або вас буде перенаправлено до спеціальних спеціалістів для того, щоб максимально спростити шлях від там визначення місця, де треба встановити установку, до підключення і роботи, роботи вже в, або в межах ринку, або тільки на свої потреби. Тому, будь ласка, звертайтеся, користуйтеся всіма можливостями. Також нагадаю, що відмінено податки, мито і П Д В на ввезення енергетичного обладнання. Тому зараз очікуємо, що і компанії, і громадяни будуть більше ввозити, і в нас не буде дефіциту в цьому обладнанні. Дуже дякую, всім гарного, мирного, спокійного дня.
Дякую, пані Світлано. Це була Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики. Вона розказала про ситуацію в нашій енергетичній системі.